Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні з вами, як завжди, Анастасія Сергіївна та наші уроки математики. На уроці ми будемо складати та розв'язувати задачі, в яких знаходиться площа прямокутника. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному усміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Обчисліть усно. 405 відняти 89. 316. Продовжуємо. 456 додати 345. 801. 831 відняти 298. 533. Добре. Свої робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Та каліграфічно запишіть число, яке буде мати суму чисел 367 і 456. Сума цих чисел буде 823. Записуємо каліграфічно число 823 в рядок. Відкриваємо підручничок на сторінці 114. Та знайдіть першу вправу номер 664. Обчислимо ланцюжки усно. Перший ланцюжок. 8 помножити на 4, 32 помножити на 5, 160 поділити на 20, 8 помножити на 90, 720 поділити на 6, 120 поділити на 4, 30 помножити на 7. І відповідь у нас виходить в першому ланцюжку 210. Другий ланцюжок обчислюємо. 42 ділити на 7.
6 помножити на 100. 600 поділити на 20. 30 поділити на 5. 6 помножити на 1000. 6000 помножити на 1. Наш результат 6000. Добре. Далі працюємо з вправою номер 665. Та за даними малюнків нам необхідно знайти площу та периметр кожного прямокутника. Дивимось на перший прямокутничок і бачимо, його ширина 4 см, а довжина 2 см. Отже, щоб обчислити площу, пригадуємо, треба знайти добуток довжини та ширини. Тому спочатку обчислимо периметр цього прямокутника, так як периметр знаходимо добутком, тому ми 2 множимо на суму довжини та ширини, так як таких довжини в нас 2 по 2 см та 2 ширини по 4 см. Сума 4 і 2 буде в нас 6. Множимо на 2, тобто збільшуємо у 2 рази, так як таких довжин, ще раз повторю, у нас 2 та ширини 2. І відповідь у нас виходить 12 см периметр перший. Записали. А тепер обчислимо площу. Площа позначається англійською буквою S, пам'ятаєте, так? Дорівнює. Знаходимо добуток довжини та ширини. І це буде 4 помножити на 2, вірно. 8 записуємо квадратних сантиметрів. Не забуваємо, що вимірювання площі вимірюється в квадратних сантиметрах. Так як міряється площа квадратами, так? Другий прямокутничком за зразком першим обчисліть самостійно його периметр та площу. Якщо ширина другого прямокутника у нас 3 см, а довжина 6 см. Обчислюємо периметр. 18 см. Площа обчисліть. Також 18 тільки квадратних сантиметрів. Добре, зрозуміло. Рухаємось далі, номер 666. І тепер ми побудуємо прямокутник зі сторонами 2 см і 3 см. Отже, беріть до рук лінійку, олівець та будуємо прямокутник. Вже 2 см це в нас, очевидно, буде ширина, так? І 3 см довжини. Побудували прямокутничок. Тепер обчислимо його площу та периметр.
За зразком попередньої вправи. Отже, S дорівнює площу рахуємо, та нижче P дорівнює периметр. Площа буде дорівнювати у нас 6 квадратних сантиметрів. Ми перемножили довжину на ширину, так, 2 на 3, та знайшли 6 квадратних сантиметрів площі даного прямокутника. І периметр 10 сантиметрів, так, збільшили у два рази нашу довжину та ширину. Наступне завдання 667. У нас є також прямокутник, його поділено на три прямокутники, перший, другий, третій бачимо. Нам необхідно виміряти його сторони та обчислити площу кожного прямокутника. Вже вимірявши ширину, візьміть лінійку, виміряйте. Бачимо, що це буде 15 мм, так? Або 1 см та 5 мм. Нам зручніше ж тут буде працювати з міліметрами. Довжину вимірюємо кожного прямокутничка, першого прямокутника довжина 10 мм, другого також 10 мм і третього 10 мм. Отже, якщо ми беремо, наприклад, перший і другий прямокутник, то його довжина буде 20 мм, так? Якщо беремо перший, другий і третій, всі три, то їхня довжина буде 30 мм, наприклад. Отже, переходимо до обчислення площі. Записуємо S1 нижче дорівнює. Під буквою S англійською записуємо одиничку для того, щоб позначити, що ми шукаємо площу першого прямокутника. Бачимо його так. І знаходимо добуток довжини та ширини. Ширина 15 помножити на 10 мм нашої довжини буде 150 квадратних міліметрів. Записуємо дорівнює S2 та дорівнює S3. Що це значить? Що ця площа першого прямокутника дорівнює площі другого прямокутника і така сама площа третього прямокутника, так як вони у нас однакові, це очевидно, так? Так як у них однакові довжини та широти. Тепер обчислимо площу першого та другого прямокутника разом. Також записуємо S1, 2, поруч біля 1 записуємо 2, так як ми обох прямокутничків обчислюємо площу, та вже нашу ширину 15 мм, вона у нас однакова, множимо на 20 мм, так як ми беремо дві довжини, перший і другий прямокутник. Перемноживши, знаходимо результат 300 квадратних міліметрів. Ну і тепер обчислимо площу всіх трьох прямокутників разом. Нижче записуємо S1, 2, 3 трьох прямокутників дорівнює. І якщо ми беремо три прямокутники 3 рази по 10 мм, так, довжини, то у нас буде 30 мм довжини. Множимо на 15 ширини, обчисліть 450 квадратних міліметрів. Правильно. Записали. І рухаємось далі. Номер 668 у нас задача. Ширина ділянки прямокутної форми 20 метрів, а її довжина у 2 рази більша. Овочі займають 1/4 всієї ділянки. Решта ділянки засаджена деревами. Яка площа засаджена деревами? Отже, нам необхідно знайти площу, на якій засаджені дерева. Щоб знайти цю площу, ми повинні знати площу всієї ділянки нашої та площу, яку займають овочі, так, щоб від усієї ділянки забрати овочі. Залишиться у нас площа з деревами. Але ми не знаємо всієї площі та не знаємо площу, яку займають овочі. Щоб порахувати площу, яку займають овочі, треба знати 1/4 всієї ділянки, тобто площу всієї ділянки. Нам площа всієї ділянки також невідома. Тому, щоб її порахувати площу, нам треба взяти ширину та довжину і їх перемножити, так? Ширина в нас відома, а от довжина у 2 рази більша. Тому розпочнемо розв'язок задачі саме з знаходження довжини. Так? У 2 рази збільшуємо, і буде перша дія. Записуємо 20 помножити на 2. Звичайно, 40 метрів – це ми обчислили довжину. Отже, тепер, знаючи довжину та ширину, ми що можемо знайти в другій дії? Правильно, площу нашої ділянки. 20 помножити на 40, так, довжину помножити на ширину. І буде 800, не забуваємо, квадратних метрів. Площа нашої ділянки. Отже, в нас була площа 800 квадратних метрів, частину, яку займали овочі, частина була з деревами. Овочі займали 1/4 всієї ділянки. Тому, щоб обчислити 1/4 від нашої площі 800, необхідно виконати яку дію? Так, третю дію – ділення. 800 ділимо на 4 та множимо на 1. Обчисліть.
200 квадратних метрів – це у нас була площа під овоч, так? Отже, підходимо саме до розв'язку нашого завдання, питання задачі. Площа, засаджена деревами, була решта. Щоб обчислити решту, нам необхідно від загальної площі ділянки 800 квадратних метрів відняти площу з овочами, так? 200 квадратних метрів. І залишається в нас 600 квадратних метрів площа, засаджена деревами. Записуємо відповідь. 600 квадратних метрів засаджено деревами. Записали. Відпочинемо.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Молодці! Ви чудово рухались. А тепер продовжуємо розв'язувати задачі. Номер 669 знайшли. Та бачимо таблицю з коротким записом. Нам необхідно скласти до неї умову. У нас є довжина, ширина та площа. Отже, наприклад, площа першої ділянки 800 квадратних метрів, її довжина 40 метрів. Яка буде площа другої ділянки, якщо ширина в них однакова, а довжина другої ділянки 20 метрів? Отже, щоб обчислити площу, ми знаємо правило, так? Треба знайти добуток довжини та ширини обчислити. Але ми не знаємо, що ширину вірно. Щоб обчислити ширину, ми можемо її знайти за допомогою першої ділянки. У нас відома площа першої ділянки та довжина. Подумайте, як ми знайдемо ширину.
Вірно, необхідно 800 поділити на 40. Дію ділення записуємо задача, розв'язання та обчислюємо першу дію. І в нас виходить 20 метрів, це наша ширина. Так? Так як ширина в наших ділянок однакова, тому ми можемо тепер обчислити площу нашої ділянки. Друга дія, обчислюємо площу. Другої ділянки це 20 метрів довжини та 20 метрів ширини, помножили буде 400 квадратних метрів. Все, пишемо відповідь. Площа другої ділянки 400 квадратних метрів. А тепер давайте дослідимо та зробимо висновки. Порівняємо відношення площ і довжин прямокутника за сталої ширини. Якщо в нас ширина стала, тобто однакова, що буде відбуватися з площами та з довжинами? Площа при сталій величині змінюється у стільки разів, у скільки разів змінюється її довжина. Так? Ми бачимо, що наша довжина в другій ділянці в два рази зменшилася, так? Тому і площа зменшилась у стільки ж разів. Далі дослідимо, як змінюється площа прямокутника за сталої довжини. Площа нашого прямокутника, якщо буде однакової довжини, буде змінюватися також у стільки разів, у скільки разів змінюватиметься ширина. Ну і в нас ще одне завдання 670. Нам необхідно скласти та розв'язати рівняння. Читаємо умову. Невідоме число збільшили в 7 разів і дістали 987. Знайди невідоме число. Отже, за невідоме число в рівнянні зазвичай ми беремо х, так, збільшили в 7 разів, означає виконали яку дію? Помножили на 7 і дістали 987, це означає дорівнює, тобто добуток нашого рівняння. Записуємо рівняння, яке в нас вийшло, та знайдіть невідоме число, тобто х. Обчислення виконуйте стовпчиком праворуч.
Перевіримо ваше рівняння. 987 поділили на 7, х дорівнює 141, виконали перевірку та прирівняли рівняння. Чудово! Домашнє завдання на сторінці підручника 115 вам необхідно опрацювати номер 672. Там у вас задача подібна до задачі 668, яку ми розв'язали на 4 дії з ділянками під овочі та дерева. Тільки ваші задачі буде трішки інша, але вона дещо подібна в розв'язанні до задачі, яку ми розв'язали щойно на уроці. І номер 673 вам необхідно побудувати прямокутник і обчислити його площу та периметр. Ми також це робили сьогодні на уроці. Ви молодці, я дякую вам за урок. Та наостанок покажіть цеглинку Лего, з яким настроєм ви завершуєте цей урок. Зелений. Це було неперевершено. Жовтий. Ну, нормальний урок. Та червоний урок пройшов погано. Ну а я прощаюся з вами до нових зустрічей!